О, чарівного дня. Це Дніпро. Там Витачів через кілометрів 20, де порт Київської Русі. А це трохи далі. Там Трахтемирів на горизонті, де поселення теж козацькі, древні, дуже древні, там більше 20 тисяч років поселення знайшли, але жидівська історія не дає ходу цьому поселенню. Тут піді мною, дивіться, яка круча, метрів 15, мабуть, вниз обривається зразу. Ну і за спиною тут курган, скіфський курган є. Така краса в Україні. Дивіться, ось, ну, не це хотів вам показати, це вам скіфський курган. Я зараз на скіфському кургані і на могилі ось наших пращурів, які тут жили, всандалили отаку конструкцію. Як думаєте, навіщо на могильнику, на кургані, на висоті ставити посеред могили ось таке лайно? О, навіть по-людськи це не на енергетичних законах не можна тривожити мертвих і ставити на могильниках ось такі капкани чи піраміди. Це те, що збирає, направляє енергію вгору. На могилі своїх рідних, мабуть, таке б не ставили. І ці хрести страждань, і ось такі штуки з наших святилищ потрібно знімати по всій Україні негайно. А тепер, шановні українці, дивіться, щойно я на могильнику ось позвільняв душі, запаковані інородцями. Дивіться, який вітер піднявся сильний. Щойно я знімав відео, попереднє його не було. Ось аж мурашки по тілі йдуть. Ну, обійшов всі оці колони, яку інородці поставили, які геноцид Україні несуть. От, звільнив душі, зняв на них страждання, щоб могли рухатись далі і вбивати ворогів України, тих, хто на них направив, щоб давали силу нашим воїнам, українцям, саме українцям, щоб цих інородців знищували всі, щоб давали свою скіфську силу. Ось, дивіться, як піднімається прямо на очах, щоб знищив. Ось хагалази. Тобто ця штука вже енергетично не буде працювати. І знищити хрести страдань, які натикані всюди, всі інші конструкції невідомого походження на могильниках в містах сил України. Слава Україні, смерть ворогам!